Танкісти, всіх вітаю, ви на каналі SINOPTIK TV, і в даному відео я разом з вами будемо переглядати ріплей мого підписника. Ця рубрика, в принципі, вже була на моєму каналі, але раніше як це було? Я просто заливав відосик без мого обличчя, без моїх коментарів, ви дивились і все. На цей раз я пробую проекспериментувати і разом з вами буду його дивитися вперше, плюс я буду коментувати, що відбувається в бою. Ви, будь ласка, обов'язково пишіть в коментарях, чи вам сподобається такий формат, чи можливо повернути, як було раніше. Також, будь ласка, прожимайте вподобаєчки і підписуйтесь на канал, тому що зараз на каналі діє розіграш, я розіграю 24 великі новорічні коробочки. Всі подробиці, як взяти участь, будуть в описі під цим відосиком. Я залишу посилання на відос, в якому потрібно виконати умови для того, щоб прийняти участь в розіграші. Все, давайте будемо вже летіти до бою і дивитися на гіб від мого підписника. Погнали! Це гравець під нікнеймом XAVQR. Він мені скинув вчора реплей, сказав, можеш чекнути, я накидав там легких 10 тисяч урона. Я чекнув його аккаунт, це твінк з невеликою кількістю боїв, з вінрейтом 70%. Але на десятках і дев'ятках там є по 5 тисяч середнього урона. І взагалі людина претендує на топ-1 на EU регіоні серед гравців на Т-110 5. Ну, він останню сесію зіграв за 20 боїв 6 тисяч плюс середнього урона, розумієте, та? Можливо, це легенда, з якою ми живемо з вами в один час. Тому я буду із вами зараз дивитися і вчитися, що потрібно робити в боях, щоб накидати такий урон середній і взагалі по 10 тисяч урона кидати чуть не кожен бій. Тому погнали! Це бій Париж в топі на Т-110 5. Машинка одна з найулюбленіших для мене серед ТТ. Грає на обладнанні. В принципі, стандартним для такого виду техніки це загартування, досил і турбіна. В нього все стоїть бонове плюс інструкція на досил. Погнали дивитися. Так, він їде на стандартну позицію до ТТ. Зупиняється, дає на перекатці кумулятивом в ЄБР. Ще десь палку? Ну, круто вже, халявний урон, 800 урончика практично є вже. Нормас, нормас. Я, можливо, зробив би так же само. Напишіть в коментарях, ви зробили би так же само зараз? Тут палку дає easy на перекатці. Дивимось, сетапчик взагалі маус, пазік, це тупо бонус-коди, яга, яку можна розбирати, 60 ТП плюс-мінус також немає, проти нього імбових ТТ. Немає токсичних там ПТСАУ, типу Мінотавра, Тортойс, Т-90, ну Т-95 можливо, але... І, ну, взагалі сетап такий м'ягенький, куча ТТ. У вас random такий же самий? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Нормально залітає.
Нормас. Бачите, зарядив, загрузив дуже багато кумулятивів, але від ББшок він також не відмовляється, тому що на цьому танку ББшки потрібні. Стріляти через всякі загорожі. Танканули кумулятив Яги. Є5 дуже прикольний танчик по броні. НЛД, ВЛД, все в нього танчить. Так, тут не залітає. Також не залітає. Чого не засмучуємося, так само, як наш герой. Тут залітає. Вже 3000 урона є. 2 хвилини бою пройшло, вже є 2000 урона. Тут, до речі, постріл 50 на 50. А, в них Маус і Тортойс по центру карти їдуть, до речі. Я не пробив. Ствол, ствол, ствол. Не дуже, не дуже він активно його піднімає, прям до лючка. Так, по чуть-чуть. <laughs> Не пробив Йоха. Я якраз на ньому недавно брав три позички. Не пробив Йоха. Так, контрить карту, дивиться, щоб справа йому тут не спустився хтось і не дав палку. ТП, наприклад, або пазік. Маус в них на центрі з Тортойсом тусить. Це урончик. Він що, розвертається, так? Обережно, обережно під Ягу. Ну, Яга тут невигідні позиції. Ха! Народ, просто, ну, прямий кут, Яга стоїть, все зеленим не пробиває. А не такий він і підкручений, так? Ну все, easy. Тепер треба їхати фармити Мауса і Тортойса, так? Бачимо, скільки наших союзників просто по карті. І потрібно теж надкусити оце ХП, поки воно ще є. Ще Мауса так то легко і пробивати. Тут вісьмірки, дев'ятки. Ну все, тут зараз буде, походу, easy, easy farm. І Тортойса, і Мауса. Якщо чесно, самому захотілося зіграти на Т-105. Взагалі пишіть в коментарях, у вас є цей танчик, чи ви його ще не прокачали, він вам подобається, не подобається. Мені танк дуже подобається. Є лючок, але якщо на ньому грати грамотно, то все може получатися кидати по 10 тисяч урона майже кожен бій. Рикошет. Зелену зону, класика. В лючок дав, походу, торт. 5 тисяч урона дав. Так на команду ще показує 11 тисяч.
Красиво, красиво робить. На таймінгу перекатує. Пазік був КД, походу, і він перекатує одну тичку від Мауса, але він тепер займає вигідну позицію для себе. І фармить. Получив одну тичку, але тепер фармить собі пазіка на easy. Все залітає, Маус хоче виставитись. Красиво довернув. Цей танк дуже, дуже, дуже чітко танчить. Трошки непонятний постріл був. Ладно. Мені не зрозуміти. Мені не зрозуміти такі шоти. Я ж не на 5000 граю. Давай, давай, крути, крути цю соску. Крути, крути цю лялечку на автоприцілі, на. Ну, Маус під пивом, коротше. 7300. У них ще 5000, 5000 урона. Не світився хто? Всі світилися, та? Світилися всі, окрім арти. Тут 44-очка. Вони на нього навіть не дивляться. Ну, 44-ка його взагалі не може пробити. Це більше на ББшках є, вона на стоковій пушці 180 альфи. Ну, Пазіку навіть цей. Пазік навіть догадався, що потрібно засейвитись. 8000 урона. Ні, ну. Були деякі моменти прям де цей. Ну, такі скілові. Треба було проїхати через тичку туди-сюди. Але це 5 хвилин, 5 хвилин бою, вже 8400 урона. Поки якихось супер, супер складних мувів, дій не було. Просто настріл. Ну, один мув там був. Коли получав палку від Мауса і фармив за рахунок цього. У нас ХП є, Т-95-ку можемо танканути. Можемо їхати через розмін. А, Т-95 ваншот. Треба пофармити Удиса. Він же розуміє, що 10 тисяч може дати і все ХП в Удиса. І Удис що буде підставлятися під нас? Удису дають палку. Ні, Удис поїхав вперед. А, Удис поїхав вперед, щоб підставити з іншої сторони. Окей. 9500, блін. Накаляється обстановочка. Треба їхати арту давати. А 95-ка де? Я думав, якщо чесно, що це буде якийсь затягнутий бій, там, знаєш, хвилин на 10-15, а тут за 5 хвилин вже майже 10 тисяч урона. Ну, за 7. І 95-ка тут зліва. Та, чи це арта? Це арта дерево? А, це арта дерево повлила. Удис в пиві. Ай-яй-яй-яй, вже в мене ручки вже тряслися. Т-95 там. Ой, повезло, що попав, бо він якраз довертав, міг бути рикошет. Все, 10 300 дав урона. А! І один кумулятив і три фугаса. Ну, вот, в принципі, народ.
Дав 6 фрагів, 10 300 урона, 2500 натанкував і 1200 зараз з відданими. Перемога. Ну, як вам такий бій, хлопці? Пишіть. Рахуєте, це підкручений бій, не підкручений. Чи змогли ви також би стільки урону дати в такому бою? Якби ви такий бій попали, ви б дали стільки урону? Давайте відверто. Чи я для себе щось прям підчерпнув? Ну, можливо, по стрільбі я десь, можливо, би спішив. Можливо, трошки менше б залітало. Але, ну, в принципі, нормальний бій. Я чекаю такий же самий в себе. <laughs> Дякую ще раз всім за перегляд. Пишіть, як вам такий формат перегляду реплея разом з вами. Всім па-па, побачимось.